Вітаю всіх! Сьогодні у нас річниця війни. Я робила вже розклад про те, що буде. Давайте так, я його повторю. Можна це робити, тому що це процес. І дії можуть бути різні. По стратегам я вчора робила для себе. Я не викладала на широкий загал, бо я вирішила це не робити. Я маю право. Там невизначеність. Вони до кінця не вирішили, будуть вони їх застосовувати, не будуть, і що вони від цього хочуть. Там все по ситуації йде. Дійсно, стратеги зараз це інструмент впливу маніпуляції. Скажімо так. Тепер, 24 лютого річниця, ну плюс 25 це може бути ще на ранок на 25. На які небезпеки по країні? Я беру загалом небезпеки по країні, які на сьогодні, на 24 лютого. Чого нам очікувати по країні? Літатиме щось. Щоб ми відчували себе жертвами. Прильоти вже були. Ну, про Харків скажу, вже було. Тиск, щоб ми відчували себе жертвами. Це видно однозначно кінцевий результат. Знаєте, як перші якісь підсумки, результати сьогодні можуть бути. Маніпуляції, захист, робота ППО, все як треба. Я робила про те, що там вкиди про Росію були, якісь результати сьогодні будуть від Росії. Щось вона скаже, так не радійте зараз, бо ніхто не буде зараз просто зупиняти бойові дії, це все бред. Просто будуть якісь певні результати, не більше. Небезпеки є, маніпуляції будуть. Що вам сказати, може бути десь пожежа, влучання, ну нічого такого, що не було в нас. Просто реагуємо на тривоги адекватно на ту небезпеку, яка є. Багато надрочерства, вибачаюсь, реагуємо на те, що є реально. Я не буду розбирати по містам, в мене немає стільки часу і насправді бажання немає, бо це буде надрочерство з моєї сторони. Давайте реагувати на реальну небезпеку.